Отже, друзі, від Соломії Вітвіцької дійсно ми отримали двадцять два push-up challenge, двадцять два віджимання. Флешмоб важливий, тому що він присвячений нашим військовим.
Так, він присвячений військовим хлопцям, які страждають на посттравматичний синдром, повертаючись з війни. Ідея полягає в тому, що не треба опускати руки. І те, що допомагає хлопцям відновитися, повернувшись з війни, це якраз саме спорт.
Ну що, готові?
двадцять два віджимання, хлопці, ми разом з вами підтримуємо як можемо. А ви підтримуйте нас.
Давайте.
Так, почали.
двадцять два віджимання, дівчата,
Хто рахує?
Хто рахує?
дівчата в сукнях, в костюмах. двадцять два віджимання, я буду рахувати. Готові?
Да.
Дівчата на колінах, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, давайте, десять, ще, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще трішки, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Є. Марічка, ти двадцять три не зробила.
Ой.
Отже, друзі, цей, цей флешмоб двадцять два Push-Up Challenge ми вирішили передати нашим колегам Руслану Сенічкіну, Людмилі Барбір.
Ну і Святославу Гринчуку.
Тримайте, будь ласка.
Так, наступного тижня чекаємо від вас двадцять два віджимання.
А сніданок з один плюс один триває. І далі актуальна інформація про курси валют.
Молодці, дай п'ять.
Дивіться, які вони будуть. Здається, він так само упав, на відміну від нас. Ми витримали. І ви витримаєте.
Віддихалася вже.